Жодними добрими справами до раю ніхто не потрапить. Жодними великими грошима ніхто не відкупиться. Но тільки дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа ми можемо бути прощені, оправдані і спасені. Дорогі люди, Бог сьогодні закликає усіх людей. Бог простягає свої руки і каже: прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Люди струджені і обтяжені гріхом. Багато із вас сумління докоряє, і ви не можете справитися з тим. Прийдіть до Ісуса Христа, попросіть прощення, і Він простить. В Біблії написано, коли ми свої гріхи визнаємо, то Бог, будучи вірний та праведний, простить нам гріхи наші і очистить від неправди всілякої. Покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, спасайте свої душі, відкрийте свої серця Ісуса Христу, і Він наповнить своєю любов'ю.